Всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд підводної камери для риболовлі з функцією запису 5-дюймовим монітором. Це нова камера, і я проведу короткий відеоогляд. В комплекті з камерою йде детальна інструкція, де розписано всі налаштування, всі характеристики і всі функції даної камери. Також в комплекті йде сама камера, як ви бачите, відносно великого розміру, що без сумнівів дуже зручно при роботі з фото і з відеокартинкою. На самій камері я зупинюсь трошки пізніше, а зараз покажу, що ще є в комплекті. Ось такі тримачі, поплавок, також тримач камери, який фіксує камеру в горизонтальному положенні при використанні даної камери в зимній час. Також тримач безпосередньо для камери, щоб зафіксувати камеру на якомусь, наприклад, штативі. І ось така зарядка з роз'ємом Type-C, яку також можна використовувати для підзаряджання від повербанка або від зарядної станції, що дуже зручно. І пару слів про саму камеру. Як я сказав, камера вже має монітор 5 дюймів. Дана камера вже має функцію фото і відеозапису. З лівої сторони розташована карта пам'яті. Звичайно, ви сюди можете поставити вашу карту пам'яті, яка буде мати більший об'єм. Це вже на ваш розсуд. З правої сторони знаходиться роз'єм для підключення самої камери і також роз'єм для підзаряджання, роз'єм Type-C. Включається камера затисканням кнопки «Включить-виключить». Малюнок дуже чіткий, дуже якісний. Камера має кольоровий дисплей. Щоб виключити камеру, потрібно також повторно натиснути на кнопку «Виключить». Камера виключилась. Спереді в нас розташовані кнопки налаштувань. Також розташована кнопка «Включить-виключить» інфрачервоні світодіоди. Камера дуже зручно тримається в руці. Щоб включити меню, потрібно просто зажати кнопку. А зараз продемонструю вам те, що я трошки назнімав, щоб було у вас розуміння, що і як виходить за допомогою цієї камери. Включаємо, переходимо для перегляду фотографій.
І тепер переключимось на перегляд відео. Тут у нас два відео. Таким чином знімає відео дана камера. І наступне відео. Як бачите, 5-дюймовий дисплей дає можливість без проблем дивитися фото, відео, і це приносить дуже багато задоволення. Обов'язково протестуємо дану камеру в воді, але це буде вже згодом і це вже буде нове відео. Тому від себе можу тільки порекомендувати дану камеру, яка має функцію фото-відеозапису, має кольоровий 5-дюймовий дисплей, має дуже зручну зарядку. Якщо у вас залишились додаткові питання, будь ласка, набирайте. Всім гарного дня та мирного неба!